Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо історію Єлисея, сорок другий випуск. І ми нарешті дійшли до дуже коротенької, але дуже цікавої історії, коли ми можемо сказати, навіть залізо плаває, коли Бог рухається у нашому житті. Це шостий розділ, четверта книга Царств, і я читаю з першого віршика. Якось сини пророки звернулись до Єлисея. Ось місце, в якому ми живемо перед тобою, воно тісне для нас. Тож підемо до Йордану, кожний муж візьме звідти одну колоду, зробимо собі там житло. А він сказав, ну, йдіть. Та один лагідно, тут підкреслено, лагідно промовив, йди з твоїми рабами. Він сказав, я піду. Тож він пішов з ними, і вони прийшли до Йордану і почали рубати ліс. І ось один рубав колоду, впала залізка сокири у воду, і він закричав, о, володарю, та ж воно позичено. А Божий чоловік запитав, де впало? І той показав йому місце, а він надломив кусок дерева, кинув туди, і залізка виплило. Візьми собі, сказав він. Той простягнув свою руку і взяв його. Дивіться, <clears throat> я вірю, що в Писанні нема нічого зайвого. Нема там нічого такого, що, знаєте, туди попало, просто так, записали, це не має значення. Це має значення. Кожне слово, кожна крапка, кожна, не знаю, там, зап'ята має своє значення в, в Писанні. Нам треба цьому довіряти. І нам це, це підтримка тому, що коли ми читаємо, розуміємо, це Бог залишив для нас на усі віка, це потрібно. І ось, <clears throat> якби головне, що трапилось тут, друзі мої, яке диво трапилось? Залізо, яке ми знаємо, воно завжди тоне, залізо, якщо воно, воно важче, воно важче, ніж вода, плотність заліза більше, і ми розуміємо, що сокира, вона завжди потоне. І там було таке залізо, тобто рубали залізом цей ліс, я так розумію, з, з ручки соскочив цей саме, сам топор, топор, е, з топоріща соскочило, да? І, звичайно, воно утонуло. Але я хочу щось важливе, важливе сказати. От дивіться, чи трапляється у нашому житті, це проблема. Це проблема, що не можна далі працювати. Ми читаємо, що це було е, орендовано інструмент. От так вони жили, пророки, що в них навіть не було свого топора. <clears throat> Десь вони Когось попросили, люди дали. Це, знаєте, тоді було не так, як зараз, що поїхав в Епіцентр, купив собі, або ще якийсь магазин, дав Баумаркт, купив собі топор на вибір, ну, утонув один, візьму другий. Це було, ну, якби, з, з чим вам порівняти? Тоді топор, друзі мої, це дуже велика цінність. Ну, просто надвелика цінність була, бо тоді е, е, дуже ще все неразвито було таке, знаєте, і справжній інструмент, справжній там меч або якась сапка, це було сокровище, яким люди е, були спроможні обробляти там деревину, поля свої. І ось це загублено. І <clears throat> ми бачимо, якби не пророк Божий, ну, треба, треба допомога від Бога, треба вирішення проблеми. І от залізо це всплило. Але я хочу звернути вашу увагу, що якби перед цим йшло, що привело до вирішення потім проблеми. У них була взагалі проблема, що їм було тісно, їм треба було будуватися. Да? І вони якби питають дозволу у пророка Божого, кажуть: слухай, ну ти ж бачиш, ми перед тобою тут живемо, нам важко, от тісно, ми тут один на одному, тут уже, ну нам треба якось. Ну, до речі, я хочу сказати, це класно, мабуть, розширялось діло Боже, люди приходили, ми знаємо, що були пророчі школи такі, да, сини пророків були, і вони якби, це взагалі був Божий шлях, коли розвивалось якби пізнання Бога, ну, Царство Боже укріпилося. І це дуже класно, коли треба будуватися. І я радий, що <clears throat> знову і знову по всьому світі будуються будівлі, церков. Це треба робити. І от вони, вони кажуть, ми підемо до Йордана, кожен там вирубає деревину, ми з цього побудуємо. <clears throat> І пророк каже, ідіть. <clears throat> Але один з них в чомусь, дивіться, я ж чому я кажу, що нічого лишнього нема. Він лагідно каже. Він лагідно. Він, отак написано, лагідно, да? Він якби просить і дуже так увічливо каже. Ну, як би це звучало так сьогодні, да, наприклад. Дорогий пастор, тобі не треба працювати, але дуже прошу, піди з нами. Чому? Тому, знаєш, це завжди там небезпека, труднощі в дорозі. Але коли ти з нами, ми вже помітили, Бог захищає нас, Бог благословить. Знаєте, оця була довіра авторитету пророка. Була пошана до, до людини Божої. Було якби таке відношення, що ми знаємо, що з тобою Бог. Е, знаєте, в своєму житті я спілкуюсь з різними людьми. І в мене є люди в житті, Що я дуже радий, що вони, ну, в якомусь ділі поруч. Якщо вони щось там кажуть робити, я завжди з ними охотно це роблю, бо я бачу, що з ними Бог. Оця впевненість, що Бог з людиною, вона нам дуже, ну, дуже корисна, якби допомагає нам. Е, наприклад, я, якщо ми їдемо, от я, я переживав це. От ти їдеш, і за рулем людина Божа, знає, що він богобоязний, шукає Бога. Я, я не кажу, що нічого не може трапитися. Але коли за рулем якийсь баламут, якийсь ми, який ми знаємо, що в сім'ї шкертберце, все, знаєте, там погано, там долги, там посварився, хвалиться. От я їду, наприклад, поруч, а він їде і хвалить. Я ніколи не робив аварії, я оце тридцять літ. І я думаю, Боже, помилуй, я говорю, захисти. Чому так? Тому що ти очікуєш, що людина, яка з Богом ходить, Бог буде благословляти і тебе. І коли з нами поруч люди, які знають Бога, яких Бог благословляє, ти розраховуєш, що Бог благословить і тебе. От дивіться, апостол арештований і на кораблі, і настала буря. І він каже, от, от, от дивіться, він каже, не бійтесь, робіть отак, отак. Бо Бог каже, всі ми вижимо, тільки корабль загине. Ну, знаєте, от якби цієї людини не було там, вони були б, ну, просто, ну, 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 такі налякані, і вони б не знали, чим закінчиться. А він, там, знаєте, що написано? Бог даровал, ангел явился, по-моему, да? В общем, Бог даровал тебе плывущих с тобою. Він якби в'язень там, але він там головний. От, от що ні каже, заради нього все там. Він ще повинен жити. І тому заради нього все це, все буде більш-менш норм закінчиться. І ось саме це я хочу сказати. І чи є в вашому житті люди, яким ви довіряєте, яких ви знаєте, що з ними Бог? Це дуже важливо мати. Але ще важливіше, друзі, бути самому такою людиною. Щоб люди звали вас в проекти, щоб люди звали вас у свої подорожі, у свої навіть відпочинок свій, щоб вони знали, що з тобою легко, благословенна, що буде і переживання якісь з Господом, і буде якийсь, знаєте, захист Божий. Ну, ось так я бачу. І для мене це от в цьому, в цієї історії, я для себе, для себе це взяв, ну, як дуже потужний такий посил такий.
Лагідна, піди з нами. В своїй праці я завжди шукаю людей, з якими я бачу Бога. Навіть в медійній праці я е, придивляюсь, от, з кого благословляє Господь, хто має цей дар Божий, з ким, е, у кого з, з Богом я відчуваю, що добрі відносини. Я намагаюся з такими людьми, людьми дуже лагідно розмовляти і запрошувати їх до себе в команду, або поруч в їх команди входити. І, і, і це для мене благословіння. І навпаки, коли я бачу, що людина е, така собі загубила страх Божий, я намагаюся триматись подалі, бо я розумію, щоб мені, щоб мені ну, не попасти під роздачу. Пам'ятаєте, як царі пішли воювати, і е, за одного царя Бог наказав, ну, взагалі було якби проблема. Тому я ще і ще раз хочу сказати, нам треба е, спілкуватися, щось робити разом з тими людьми, які знають Бога, намагатися так. І бути такими людьми для інших, щоб всі знали, якщо ви з ними поїхали, то все буде добре. Ну і, звичайно, трошки зверну вашу увагу на те, що для Бога нема нічого неможливого. От дивіться, те, що сокира всплила, це неможливо природнє. Це неможливо природнє. І допомога від Бога, вона надприродня, вона, вона виходить за рамки фізичних якихось, якихось законів. І це чудова новина для нас. Залізо плаває. Коли у нас є віра, коли у нас є відносини з Богом, коли ми звертаємось до Бога, навіть залізо плаває. Я бажаю кожному з вас в вашому житті бачити час від часу. Звичайно, звичайно, це не стали тепер всі топори плавати, друзі мої. Звичайно, нормальна ситуація, залізо тоне. Але я хочу побажати кожному з вас, щоб час від часу ви бачили, що коли Бог хоче, коли Бог е, допомагає нам, то навіть трапляються надприродні речі в нашому житті. Навіть залізо плаває. І я благословляю вас, любі друзі, я хочу помолитись. Є відчуття, що треба помолитись зараз. Боже, я прошу Тебе за всіх людей, які розгублені сьогодні, в яких трапилась якась проблема, навіть ну, схожа на те, що неможливо вирішити це природніми якимись е, можливостями. Їх залізо потонуло. Вони не знають, як це вирішити. Але, Боже, вони сьогодні слухають цю програму. І тому я сьогодні в ім'я Ісуса проголошую, хай спливуть ваші топори, ваші сокири. Хай вирішиться ваша проблема в ім'я Ісуса. Хай Господь явить надприродню благодать свою. І хай ви побачите велику славу Божу. І у вас буде можливість мати це свідоцтво, що Бог допомагає не тільки, ну, природньо, але надприродньо. І благословляю вас в ім'я Ісуса, хай у вашому житті сокири плавають. Хай будуть ці чудеса у вашому житті, в житті ваших дітей, у вашому служінні, у вашому здоров'ї, у вашому побуті, житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Любі друзі, напишіть мені в коментах якісь випадки, коли в вашому житті сокири плавали. Ну, образно я кажу так, коли ви бачили славу Божу, коли Бог захищав вас, давайте ділитися цим, бо це стверджує нас, підтримує нас і дає нам надію і віру на Бога.